Доброго вечора, вітаю дівчата, вітаю всіх наших телеглядачів.
Ви, напевно, ще не почули мою тезу стосовно того, що люди вже починають відрікатися від своєї віри через деякі висловлення, тому що дуже багато хто в папі Франциску бачить зовсім іншого, зовсім іншу людину, так? А тут такі наративи починаються. Що думаєте ви, як прокоментуєте те, що він сказав, і взагалі як радите дуже релігійним людям реагувати на такі теми?
Ну, я підтверджую те, що ви сказали, бо я рівно ж моніторю соціальні мережі і бачу різні коментарі, реакції вірян, які можна зрозуміти, адже Україна перебуває в стані війни і, мабуть, немає жодної людини, жодної сім'ї, яка б не втратила на війні чи то знайомого, друга, чи свого рідного. Тому слова папи ранять, оскільки він асоціюється з людиною, яка би мала розуміти свій народ, принаймні своїх вірних. А тут, я нагадаю, є і римо-католики, і греко-католики понад 5 мільйонів. І нас це ранить, оскільки ми є жертвами, які боронимося і бажаємо розуміння. Сьогодні появився на підвечір коментар прес-служби апостольської столиці про те, що папа не мав на цілі підтримати будь-який імперіалізм, а хотів заохотити молодих людей, скажімо, слідувати багатому насліддю імперської Росії, а згадування Петра І або Катерини II – це було для того, щоб позначити певні історичні віхи. Ну, як на мене, це є таке, знаєте, якесь таке оправдання, і то вже не вперше. Мені не йдеться про те, щоб засуджувати папу, чи оправдовувати, чи сваритися з апостольською столицею. Треба пам'ятати, що папа – це наступник апостола Петра, а апостол Петро був тим, кому Христос довірив ключі Царства Божого, але апостол Петро був рівно ж тим, який Христа відрікся, який почув з уст Христа «Геть від мене, сатано», коли відмовляв Ісуса йти до Єрусалиму. І зрештою той же самий апостол Петро йде по воді, а потім тоне через малу віру. І теперішній наслідник апостола Петра нічим не різниця від апостола Петра, коли мова йде про його упадки, немочі чи хиби. Як на мене, тут ми маємо справу не з вірою, а з чисто справою радше моралі, тому що тут є нерозуміння жертви і невміння розрізнити добро від зла, адже війну не Україна розпочала, а Росія. Ну, але якщо дивитися, і зрештою вчора ми бачили заяви і глави Української греко-католицької церкви, голови конференції єпископів Римо-католицьких України, які висловили, скажімо, рішуче своє обурення, і вони вимагають пояснення. Найближчим часом відбудеться синод єпископів УГКЦ в Римі, який буде мати зустріч з папою, на якому порушиться питання, тому що такі, скажімо, вислови папи, які зазвичай йдуть не з тексту, а експронто, з його власної ініціативи, звучать вже не вперше. Ну і люди вже, скажімо, не знають, як реагувати. Як на мене, тут люди повинні розрізнити дві речі. Справу віри, так, оскільки єдине, кому треба довіряти, це є Господу Богу. Основою нашої віри завжди є Христос Ісус. І навіть якщо є святі, то святі не є остаточною ціллю нашої віри. Ми не творимо культ святих. Культ святих є для того, щоби вказати на Бога. Святі – це такі дороговкази, які вказують на Бога. Якщо хтось себе ставить на місце Бога, то, відповідно, це не є вже правдива релігія, правдиве християнство. Це є таке ідолопоклонство. Коли ж мова про те, звідки беруться такі, скажімо, розуміння в папи, ну тут треба радше, щоб говорили його біографи, адже він, хоча сам родом італієць і народився, але він в Аргентині провів все своє життя. А ми знаємо, що Аргентина з точки зору політичної є негативно налаштована до Сполучених Штатів, соціалістичні ідеї, скажімо, близькі, очевидно, їм є. Але я є свідком того, оскільки, ви знаєте, я 15 років пробув в Італії, я є свідком того, що коли мені доводилося в 2000-х роках як священнику засновувати українські громади і шукати церкви, де би відправляти служби Божі, то перше, з чого я починав, це доказувати італійцям, що я є українець, а Україна – це не є Росія, це є окрема держава з окремою мовою, культурою. А друге, мені доводилося пояснювати, що я такий самий католик, як і вони, тільки східного обряду. Що це означає? Протягом кількох сот років в західному світі формувався образ Росії як такої святої імперії. Ви зверніть увагу, що папа навіть ужив термін Матушка Росія, тобто я перше думав, коли не знав, чи то він сказав цей текст, чи то не він, що хтось то написав російською мовою, прес-служба папи переклала італійською, а потім папа це висловив. Але я, побачивши відео папи, і він це говорить, очевидно, від себе, і вживає слова «Мадре Русія», згодіться, що він так само жив тими міфами. Це, зрештою, не є новина. 10 років тому блаженніший Любомир Гузар, коли його запитували про те, що ми можемо називати своїми браттями у Христі Петра І чи Катерину II, він дуже слушно відповів, каже, ну який мені Петро І брат чи Катерина II сестра? Вони абсолютно чужі люди. І він далі сказав такі слова, що треба жити історією, а не міфами. На превеликий жаль, історія Російської імперії, яку вивчається сьогодні в західних університетах, навіяна міфами. І я є свідком того, як ці міфи представляються як наукові теорії. Мені здається, що тут саме поле для праці нас, а особливо як церкви, так і Міністерства культури. Це перекладати іншими мовами історію нашого народу, наших письменників, композиторів і говорити про нас світові. Тому що ми не можемо вимагати від інших, що вони мають про нас все знати, коли ми про себе нічого не говоримо, і не мати того комплексу меншовартості відстояти себе. Звичайно, я би не хотів порівнювати фронт східний, на якому гинуть люди, з фронтом церковним. Але зауважте, що фронт віри, він також дуже небезпечний. Бо якщо там на фронті гинуть люди, якщо ми фронт віри провалимо, то тут загине багато душ. А по суті, з вірою пов'язана наша перемога. Йдуть хлопці на війну, воїни йдуть в атаку, віддають своє життя з вірою в майбутній день, з вірою в завтрашній день майбутнього кращої України. Тому мені здається, що це є дуже диявольська пастка для людей, які емоційно це все сприймають, кажучи, що вони перестають вірити в Бога. Папа був сьогодні один, завтра буде другий. А церква Божа має таку природу, що вона є Божа, бо її сам Христос заснував, але й людська, тобто грішна. Тому ми повинні бути вірні Богу, триматися пастирів, але також пам'ятати, що віра – це не є супермаркет, де ми все знаходимо, що потрібно нам. Віра вимагає від нас. І, зокрема, вимагає самопожертви великої. Я думаю і переконаний, що наші єпископи скажуть і сказали вже своє слово. Я хотів би тільки згадати вам і всім нашим телеглядачам про одну З подій з історії греко-католицької церкви. У 1946 році НКВД у Львові організувало так званий Львівський псевдособор, на якому забажало, щоб греко-католицька церква ліквідувалася. А вона на чолі з митрополитом Андреєм асоціювалася з церквою, яка була не тільки основою української релігійності, але й національної ідентичності. Адже митрополит Андрей будував підвалини майбутньої України як держави. Так ось, для того, щоб не переслідуваним бути, вимагалося тільки підписати угоду, що ти переходиш до російського православ'я. І багато священників цього не зробило, єпископів було арештовано, не підписали це і пішли на Сибір, згнили в тюрмах, концтаборах або загинули. Але що було далі? Під час Другого Ватиканського собору до Риму приїхали представники Московського патріархату, знаючи, що Ватикан є дуже вразливий на питання, які торкають єдності церкви, що вони зробили? Вони запропонували папі визнати той псевдособор, на якому не було ні одного єпископа, таким, який відбувся, тобто правосильний, а це би означало ліквідацію ГКЦ. І уявіть собі, в Римській курії були люди, які казали, що на це треба погодитися, під'юджували папу. Слава Богу, цього не сталося. Тому, як би не було, vita bellum est, життя – це боротьба. І рівно ж на духовному полі ця боротьба є більш витонченіша, але не менш небезпечна.